Вітаю, громада! Добігає кінця перший тиждень останнього місяця осені. 1 листопада у Первомайській громаді розпочато опалювальний сезон. Деякі соціальні заклади, які мають автономні джерела тепла, розпочали його раніше. Зараз тривають роботи з спуску повітря з системи, які виконують працівники КП «Жилсервіс». Заявки на виконання цих робіт можна подати за номером 32251 або мобільний 050 61 93 349. Будьте лаконічними та ввічливими при передачі заявки, дотримуйтесь такту, якщо хочете отримати адекватну реакцію на своє повідомлення. Диспетчерська служба перевантажена. З понеділка відновить роботу велика спортивна зала «ФОК-Ангар». Кількість гуманітарних вантажів зараз значно скоротилась. Але ще до кінця місяця гуманітарна допомога для ВПО буде продовжувати надаватися у ФОК-Ангар з 9 до 13 без перерв у будні дні. Далі пункт видачі буде перенесено у Палац культури «Хімік». Зараз там можна буде отримати одяг та речі. Унаслідок терактів, вчинених росіянами, наша громада, як і більшість українських громад, не має сталого енергопостачання. Є затверджений графік відключень для нашої громади з 14 до 17 години. Але не можна виключати незапланованих відключень. Майте запас води для харчових цілей, заряджені акумулятори пристроїв, ліхтарики, свічки, сірники. Добігає кінця сезон ремонту доріг. На цьому тижні виконано ямковий ремонт в'їзду енергетичний до санпропускнику лікарні та перехрестя Світанкової з Соборною. У цьому році ми плануємо отримати ще одну машину асфальту та закінчити роботу на підготовлених ділянках по вулиці Соборній. Бажаю всім теплих мирних вихідних. Усе буде Україна!